У Гостомелі відбулося чергове засідання селищної ради. Йшлося про передачу об'єктів благоустрою, розвиток зеленого господарства, розглядалися земельні питання. Говорили і про гостру для Гостомеля проблему дитячих садків.
Тільки що принесли проєкт відведення землі, що касається садочка. От ви задавали питання. Тільки на ділянку, але ми вже почали будувати. От я на ваше запитання. Тому я прошу внести в порядок денний, проголосувати за проєкт відведення ділянки по Стромирській, по дитячому садку. Нам треба побудувати два садочка. Як мінімум, будь ласка, всі мінімум. Шановні, можна я скажу? Я вас слухав довго, правильно? Тепер хочу я сказати. Але коштів у нас забито в бюджеті на два садочка всього по 1,5 мільйона на кожного.
Питання будівництва дитячого садочка викликало жваву дискусію між депутатським корпусом та активістами селища.
Громада, ви тільки можете ось тут публічно раз у місяць кричати, що ми вас нехтуємо. Якщо ви
Ми ходимо на всі сесії, ми пишемо звернення.
Таня.
Ви що таке кажете?
Ні, розумієте, справді нам я не звинувачую, я вам пропоную. Я вам пропоную.
Мені приємно, що громада веде такий активну направленість. Бачите, і садочки хочуть, і ліси хочуть. Але без будівництва, без інвестицій ми нічого не зробимо в нашому селищі. Тому я думаю, що основна громада правильно це все розуміє. Ми привлечемо інвестиції, будемо будувати. І я думаю, громада на 90% нас підтримує.
Секретар селищної ради Олена Кислиця закликала працювати на благо Гостомельської громади дружно та злагоджено.
Якщо кожен із нас, депутатський склад своє, громадськість своє, буде окрему думку якусь нести, то результату не буде. Це буде лебідь, рак і щука. Дуже хотілося б, щоб нас чула громадськість, і дуже хотілося б, щоб ми її чули. Але ж, на жаль, на сьогоднішній день представники громадськості, як вони себе називають, високі ідеї, високі матерії, що вони несуть, це зовсім, ну, не те, про що вони говорять і думають на самом деле.